На вигляд живе, а всередині сюрпризи. Перевірка Сіат Ібіце. на терміновому нічному огляді. Сіат Ібіце 15-го року за 7 тисяч доларів. Заявлений пробіг 110 тисяч. Ціна огляду 1200 гривень. Поїхали дивитися. Візуально все гаразд. Є декілька дефектів по кузову, але нічого критичного. Праворуч була невелика бритесть. Фарбовані обидві праві двері та крило. Є трохи шпаклівки, але нічого критичного. Вся решта машини в оригінальному фарбуванні. Пекла теж всі цілі, включаючи лобове по мотору все гаразд. Це дизель, 3 циліндри на 1,2 літри. Є невеликі течії олії з під кришки, і форсунки теж трохи потіють. Необхідно змінити прокладки під ними. Це видалили по блоках управління є старі помилки, але нічого критичного. Форсунки в порядку та пробіг теж збігається з блоками. З електрики все працює, а ось під час здрайву виявили сторонні звуки. Це стойки стабілізатора, їх під заміну загалом. В машині є нюанси на торг, але нічого кримінального. Продавець поступився 500 доларів, і замовник забрав машину. А якщо вам потрібна перевірка перед покупкою, пишіть нам.